Рідномовне жіноче шкільництво у Коломиї тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий – тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий роки. Голова Союзу українок Коломийщини Марія Гнатюк представила свою першу книгу. Презентація відбулася у Музеї історії міста. Деталі від Мар'яни Мацьків.
Над книжкою Марія Гнатюк працювала два роки. Все почалося з науково-практичної конференції в управлінні освіти. А до глибшого вивчення теми рідномовного жіночого шкільництва у Коломиї авторку надихнув місцевий краєзнавець Василь Нагірний. Він також залюбки поділився з нею своїм архівом, присвяченим жіночим організаціям краю.
Ці документи, які вона збирала, і як вона писала, і як вона їх підбирала, вона робила через призму жіночості. От, от чим вона виділяється від інших е, дослідників і науковців. От е, сама пані Марія, вона така жіноча, вона така, ну, от як, як справжня союзянка. І оця книжка, яка, яка вже от зараз доступна для багатьох, от вона саме дихає жіночістю. Тобто мені здається, що таку річ повинні робити от ми, чоловіки-дослідники, я би так не зробив. От вона зробила це саме, як зробила, як зробила би жінка-дослідник.
У книзі Марії Гнатюк мова йде про жіночу гімназію, семінар, філію музичного інституту, пласт, лікарське товариство та інші коломийські організації. Видання доповнюють світлини викладачів, випускниць, свідоцтва про навчання, афіші імпрес та статистичні дані. Багато інформації автор почерпнула у зарубіжних виданнях.
Вдалося зібрати, і ми маємо літературу, пресу і різні такі розробки, ну, мабуть, з п'ятдесятих років і всі з-за кордону фактично. Хоча тут є теж у нас представлені, у нас вже є люди, які займаються жіночим рухом, жіночою освітою. Це професор Нагачевська, яка стала рецензентом даної роботи, бо вона сказала, що це, ну, мусить бути на, на, на науковому рівні зроблена ця книжка.
Працюючи над книжкою, пані Гнатюк зробила багато цікавих відкриттів. У виданні згадується не тільки про навчальне, але і про розважально-виховне життя учениць. Є також опис подальшої долі професорів та випускниць.
Відкрила такі постаті, про які ніколи навіть не здогадувалася, що таке може бути. Наприклад, відкрила те, що дружина Степана Бандери – це є випускниця нашої гімназії, яка екстернатом здала випускні іспити в силу там обставин таких. Потім такі, що, наприклад, дружина Лева Ребета, я маю на увазі, бо вона зараз дуже такий національний спротив в силу різних цих подій, так? Що теж так само була дружиною Лева Ребета стала Дар'я Ребет з дому Цісик. Це є дочка нашого професора Омеляна Цісика, який викладав нас в україністику і германістику. Ну і дуже багато, що у нас була сильна музична освіта.
Просто там є люди такої світової вже слави, які, закінчивши ці гімназії, музичні інститути, відкривали музичні інститути у Філадельфії, наприклад, у Торонто, у Вашингтоні. Тобто ці випускниці, а вони були випускниці наших коломийських шкіл.
До створення книги причинилося багато добрих людей, допомагали хто як міг. Редактором видання є дочка авторки Ольга Кулик. Вона і була модератором на презентації у музеї.
Очевидно, що мені цікава мамина робота, як книжкова, так само у школі шляхетної українки. І оскільки більшість осіб долучаються на волонтерських засадах, то очевидним, що я з вдячністю прийняла це запрошення. Книжечка ошатна, кольорова, на доброму папері, де багато віддруковано матеріалів, мабуть, буде цікавою для багатьох коломиян, оскільки ще родини зберігають пам'ять про своїх рідних, які навчалися в українських школах жіночих, і дехто з випускниць ще живі.
Науково-популярне видання «Рідномовне жіноче шкільництво в Коломиї» вийшло тиражем п'ятсот примірників. Свої книги Марія Гнатюк не продає, завдяки меценатам дарує. Тож кожен, хто прийшов на презентацію, отримав примірник з підписом автора.
Треба не применшувати заслуги чи як жінок в освіті. Казала Константина Малицька, що тільки просвічене жіноцтво дає поштовх для, для розвитку фактично держави. Не буду зупинятися, бо зараз готується конференція до сто п'ятдесятиріччя з дня народження Трильовського Кирила, і там хочу зробити таку, ну, сказала мені двадцять-двадцять п'ять сторінок друкованого тексту зробити на ту тематику. То я буду робити українське жіноцтво, це є слава між січовими стрільцями. Вже віднайшла тридцять три прізвища і так далі. Ну, буду над тою темою працювати. А в що то виліться, не знаю.
Сама ж презентація відбулася у теплій атмосфері. Своїми думками та враженнями від книжки ділилися поважні гості. Опісля присутні могли оглянути тематичну виставку відповідних документальних матеріалів.